Долучається до ефіру політолог Олег Лісний. Пане Олеже, вас вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Вітаємо вас. І ми сьогодні наш ефір о шостій ранку почали зі звернення вечірнього президента. Щоразу вже кілька тижнів поспіль він говорить про те, що ми просимо дозволи на атаки по воєнних цілях на території Російської Федерації далекобійними ракетами. Скільки ще має бути звернень і, окрім звернень, яку роботу має вести Україна? Ми надаємо ці цілі, наскільки нам відомо. Що ще має відбутися, щоб була реакція і був дозвіл?
Ви знаєте, якщо дуже коротко, то в наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів, повинна з'явитися політична воля для ухвалення такого рішення. Тому що все, що необхідно зробити від української сторони, починаючи від операції на Курщині, де ми показали, що червоних ліній не існує і їх не варто боятися, до того, що ми надаємо вже конкретні цілі, і наша делегація зараз, якщо не помиляюсь, на чолі з главою офісу знаходиться в Сполучених Штатах і пояснює все фактично на пальцях. І ще є одна складова, яку ми сьогодні всі зранку побачили, це те, що робить Росія з Україною. Невже це не є тим чинником, який може впливати на дії або рішення Сполучених Штатів? Те, що відбувається з Україною, це знищення, це геноцидні практики. І в будь-якій країні цивілізованого світу на першому місці стоїть не політичні амбіції, не вибори, а життя людини. Тому чим Україна відрізняється від Сполучених Штатів або життя українця у нас або в Сполучених Штатах громадянина, так? Та нічим. Це найвища цінність. Тому я думаю, що Сполучені Штати повинні це обстоювати і допомагати нам зберігати людське життя. Тому що в іншому випадку ми просто підіграємо, не ми, а наші партнери підіграють Російській Федерації, яка вже зараз стратегічно авіацію намагається відвести далі навіть від тих моментів, куди ми можемо потенційно завдавати удари, якщо нам дадуть дозвіл. Навіщо це робиться? Щоб вони зберегли для наступної ядерної війни проти Сполучених Штатів? Ну це ж недалекоглядно.
Часто густо ми оперуємо даними з пабліків і там того ж самого Телеграму та й з інших ресурсів. І от, зокрема, ем, повсякчас буває таке, що читаємо і такі новини, про які пише постійний представник України при Раді безпеки ООН Сергій Кислиця. Він, зокрема, розмістив допис, який читачі сприйняли як натяк на смерть Сергія Лаврова, очільника ем зе ес ер еф. В своїй соцмережі X український дипломат опублікував фото глави російського ем зе ес і написав, що волів би краще бачити російських військових злочинців за ґратами.
Для деяких російських військових злочинців померти у своєму ліжку в елітному приміському районі може здатися найпростішим виходом. Навіть якщо вони пропустять лаву підсудних, вони підуть прямо в пекло, щоб горіти там вічно, оминаючи чистилище. Дехто каже, що він уже відкинув копита, та все ж за іронією долі я б хотів, щоб він був живий, щоб побачити його на лаві підсудних.
Звідки взагалі, на вашу думку, з'являються такі повідомлення, коли, знаєте, чи то не вся політична верхівка країни-агресора там гине десь в вертольоті, або через аварію, або що вже хтось там десь помер і давно не в політичному полі, так би мовити. На кого орієнтовані ці новини і для чого вони продукуються?
Дві, два варіанти продукування цих новин є, які продукує сама Росія. Це для того, щоб відволікати від більш серйозних подій, які відбуваються в державі. Це ми неодноразово спостерігали з Путіним, який то лежав то в холодильнику, то ще десь лежав. І це відволікало від і виборів, і від взагалі від того, що відбувається в Росії. А якщо беремо за основу все-таки Лаврова, то я думаю, що Кислиця не відрізнявся тим, що раніше, що хайпував на якихось темах безпідставно. І тут, можливо, він знає більше, ніж ми, тому що на Росії всі мерці з'являються в медіа набагато пізніше. З Жириновським таке було і з іншим. І мене дійсно тішить, якщо це правда, тому що я проводжу аналогію з Радянським Союзом. У них була така дуже гарна гра, це перегони на лафетах. І нинішня російська верхівка не є такими юними, і якщо ця, ці перегони розпочалися, то це вже непогано.
Але з іншого боку, за великим рахунком, що змінить смерть Лаврова, якщо є колективний Путін?
Ну, Путін теж не вічний, тому це дуже гарний сигнал, що всі смертні насправді. І для Путіна це повинен теж бути нормальний сигнал, тому що він за своє життя переживає, повірте мені, більше, ніж всі, і думає, що він безсмертний. Ні. І чим буде їх менше на планеті, тим буде все-таки результативніша наша боротьба.
І хочу ще повернутися до першого питання про дозвіл бити далекобійною зброєю. Ви сказали, потрібна політична воля. Чим відрізняється політична воля від сміливості брати на себе відповідальність? Якщо ми маємо заяву Жозепа Бореля, високого представника Є С, що міністр оборони країн-членів Є С дійшли згоди про зняття обмежень на використання наданої Україні зброї для ударів по військових об'єктах, що це буде вирішуватися на двосторонній основі між Україною і державою-постачальником. Що далі? Це все-таки теж політична воля, чи це та сама сміливість брати відповідальність і дозволяти Україні робити те, що вона вміє робити?
Я думаю, Я думаю, що це комплекс. Дякую, що ви підмітили, тому що, щоб була політична воля, має бути сміливість ухвалювати таке рішення. І, на превеликий жаль, що б ми не чули зараз, доки Сполучені Штати не вирішать це позитивно, ми будемо чути тільки слова. А словами не можна збити Б П Л А і балістику над, в небі над Україною, на превеликий жаль. Тому чекаємо саме політичної волі, сміливості Сполучених Штатів.
Ще є одна тема до вас, пане Олеже, стосовно майбутнього візиту, який незабаром має відбутися Путіна до Монголії. От врешті Блумберг пише про те, що Путін нібито отримав офіційні гарантії не арешту від Монголії, а речник Міжнародного кримінального суду М К С Фадіель Абдалла заявив, що Монголія як держава-учасниця Римського статуту зобов'язана заарештувати очільника Кремля у викраденні українських дітей тощо. У мене питання. Звісно, що є свої корисливі мотиви у Путіна, його піарників щодо цього візиту. Вже неодноразово проговорювали взагалі для чого і чому. Але на вашу думку, як врешті, якщо відбудеться цей візит і не арешт Путіна на території Монголії, то як має реагувати світ, міжнародна спільнота, зокрема підписанти Римського статуту, учасники, власне, цього формату на таку подію?
Ну, по-перше, закон – це точно не дишло. І е, той, хто підписав, має зобов'язання. Зрозуміло, там є певні обмовки, але з іншого боку, якщо Росія зруйнувала міжнародне право,
Одразу поточню, за, за рахунок, за рахунок чого його можуть не, не арештувати, зважаючи на які обставини? От ви кажете, є певні обмовки, які саме?
ну, якщо це не впливає на якісь там стосунки з цією державою, які є, там, ну, я обмеження чітко так не пам'ятаю, але є точно нюанси, але вони не є тими, які забороняють дію цієї норми. Тобто це можна озвучити, але виконувати необхідно, і це є зобов'язання. Тому якщо Монголія це не зробить, то ціна отаких ордерів впаде до нуля насправді. Якщо і Росія це роз, розжене в інформаційному плані до таких вершин, і наступні держави, до яких буде Путін їхати, будуть посилатися на цей прецедент. Тому дія повинна бути різка і однозначна, щоб не було іншим повадно це робити. Але, чесно кажучи, я не готовий сказати, що на нинішньому історичному етапі хтось до таких дій, на такі дії здатен, на превеликий жаль.
Отже, підсумовуючи те, що ви зазначили, все ж таки Путін досягне своєї цілі, якщо все ж таки цей візит відбудеться і чіткої конкретної реакції з боку монгольської влади не буде. Будемо сподіватися, що все ж таки закон буде вище над усіма цими подіями, які мають місце в нашому житті. Дякуємо вам, Олег Лісний, політолог, долучався до ранкового ефіру.